Чоловік народжується хлопчиком. Мужність та якості сильної особистості – це не вроджені дані. Вони не з'являються власними силами. Це завжди результат накопичення та правильного застосування знань. Раніше чоловічій освіті приділяли значно більше уваги, оскільки мужність буквально була потрібна для виживання, полювання, війни, важкі побутові умови, ієрархія громад тощо. Хлопчиків змушували брати участь у різних практиках, де вони переймали знання від старших та дорослішали. У різних культурах це виявлялося по-різному, але суть приблизно скрізь була однаковою. Тепер ситуація змінилася, але потреба у знаннях про мужність збереглася. Загалом у нас немає старших, які закладають у нас свій досвід, поки ми ще діти. Майже завжди чоловік усвідомлює цю потребу самостійно вже досить в зрілому віці. І найчастіше ця потреба стає наслідком пережитої травми. Але саме травма є ключовим елементом чоловічого дорослішання. Адже мужність – це якийсь такий психологічний панцир, який захищає нас від зовнішнього тиску. Отже, чим товстіший панцир, тим сміливіше ми можемо виявлятися в цьому світі відповідно до своєї індивідуальності. Сміливий прояв в світі – це відсутність нав'язаного почуття вини, це вміння відмовляти, це високий рівень самоконтролю. Це пряма заява про власні інтереси, це бути в своєму праві думки, вибору, позиції. Це здатність мислити критично. Але коли ми ці травми переживаємо, нам ніхто не пояснює, що ми дорослішаємо, а нам здається, ніби ми вмираємо. Тому ми відчайдушно шукаємо хоч якусь інформацію, будь-яка порада, будь-яку модель поведінки, яка допоможе нам знизити цей біль від травм, які ми зазнаємо на шляху нашого формування. І часто ці моделі поведінки не лише притуплюють біль, а й скидають цей самий панцир, знову оголюючи особистість для наступних травм. Виходить замкнутий сценарій, коли ми не виносимо з пережитого досвіду ніяких висновків, а просто зациклюємось на ньому, переживаючи той біль знову і знову, ніби вперше. З особистих сесій з чоловіками та із звернень в закритому клубі я підвів певну статистику, яка показала, що майже 75% чоловіків зустрічаються з тим, що частина їхніх травм пов'язана саме з відносинами. Ще понад 50% зустрічаються з страхом першого кроку та зміни власного життя. Який найяскравіший тригер в інформаційному просторі буде для цих чоловіків? Як думаєте?
Звичайно, це контент, який підсвітить їхнє переживання, постійне порівняння та фрустрація. І згодом це ще краще підтвердить їхні домисли. Отже, проблема чоловічої індивідуальності впирається не в самих жінок чи в страх, які стають нашим досвідом, а у відсутність знань про це. А як нам чудово відомо, знання – це практичне керівництво для будь-якого чоловіка, який збирається отримати від життя максимум. Саме по цій причині я й створив місце, де кожен, хто потребує знань, підтримки та оточення, може отримати його. Ком'юніті Men Education складається з 6 основних пунктів. Перше – мужність, гроші, харизма, мислення. Тут ти прокачуєш свою особистість на весь потенціал. Спочатку знищуєш обмежуючі переконання, закладаєш нові сильні думки, розпалюєш любов до себе і світу. І на цій же енергії стаєш гідним чоловіком. Друге – стосунки, як їх знайти та зберегти. Тут саме про вибір придатної дівчини для сім'ї, як поводитись так, щоб пристрасть не пропадала, про розподіл ролей, виховання дітей, просто про щасливе життя. Третє – це зваблення, теорія і практика. Дуже важливо не плутати з пікапом, адже це абсолютно різні рівні в підходах до процесу. Тут про психологію та роботу мозку жінки, секс, як з'являється потяг, побачення, плюс чіткі інструменти в спілкуванні. Четверте – спорт, здоров'я, біохакінг, теорія, практика. Тут про тренування, покращення свого психоемоційного і фізичного станів, присутній також тренер-реабілітолог клубу, з яким можна підняти абсолютно різні теми. П'яте – стиль, одяг, етикет. Тут про стиль, одяг, про зовнішній вигляд, включаючи зачіску, догляд за бородою і навіть сучасний етикет для кожного чоловіка. Ну і шосте – це гілкова структура з 15 чатів. Знання – це, звичайно, дуже круто, але чат – це місце їхнього застосування та підтримки. Ось цей самий потік тестостероново-дружньої атмосфери, де люди, що досягли результатів, допоможуть вам з питаннями, дадуть слушні поради в будь-якій сфері життя. Чоловіки, що об'єднані спільною метою стати кращими, тут раді всім, хто прагне розвитку. Ось що тобі потрібно. Будь голодним, шукай нове, ставай кращим чоловіком. Долучайся до клубу, посилання під відео.